Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами сорт винограду Преображеніє. Зараз його заміряємо на цукор. Це вже для нього трошки пізно, але цього року такий аномальний рік. Тому мені так здається, що цукру він набрав дуже багато. Ну, зараз перевіримо. Так, дивлюсь у рефрактометр, що він покаже цікаво. Ого! двадцять брікс показав. Тобто він ще солодший за сорт Лівія. Пробуємо на смак. Ну, що можна сказати? Дуже солодкий. Солодший за Лівію. Якщо порівнювати, ось вони поруч ростуть, це в нас Лівія, а це в нас Преображеніє. Преображеніє має більш товарну ягоду, більш витягнуту, красивого рожевого кольору, дуже солодка, але смак все одно бідніший за Лівію, тому що Лівія має мускат, а Преображеніє мускату не має. Тут ми його вже продавали, ще покажу в іншому місці. Преображеніє ось. Отакі пальчики рожеві. Ось вона Лівія. Ой, Лівія, кажу. Преображеніє. Зараз я трішки тут прийму листя і покажу, який він може видавати ягоди. Отакий рожевий красивий пальчик. Преображеніє, ще раз повторюю. Отакий сорт. Дякую за увагу. До нових зустрічей.